Сьогодні сталасяісторична подія для одного із сумських мікрорайонів. Вулицею Прокоф'єва поїхали тролейбуси. Деякі мешканці чекали на рогатих тут десятки років. Дмитро Шпірко став одним з перших пасажирів тролейбуса, що поїхав за новими маршрутами.
За кілька хвилин цей тролейбус вирушить за новим маршрутом 15А від Прокоф'єва через залізничний вокзал на центральний ринок і знову на Прокоф'єва. Інший тролейбус на маршруті 15 їхатиме у протилежному напрямку і на Прокоф'єва повертатиметься через 9-й мікрорайон. Кондуктор каже, на тролейбуси тут дивляться як на щось космічне.
На данное время народа очень мало, потому что люди не знают, что вышли новые, ну, открылся новый маршрут. Они смотрят как удивление.
Тролейбус повертає з розворотного кільця і виїжджає на маршрут. А от і перша проблема. Маршрутка, що чекає на пасажирів, не дозволяє рогатому доїхати до зупинки. Доводиться чекати. За хвилину двері відчиняються.
Через 9 микрорайон, ЖД вокзал, Горького рынок.
Мимо Сумсельмаша.
Осторожно, двери закрываются.
Скільки я живу на Прокоф'єві, скільки я дожидаю цей тролейбус. Думав, вже не доживу до тролейбуса.
Дождали, слава Богу. Пенсіонери особливо дуже ждали цей маршрут, щоб сюди ходили. Тільки ж платні ходили маршрутки, більш нічого.
Мы ждали очень долго, всю жизнь, которую я живу на Прокофьева, <laughs> ждали, ожидали троллейбуса, но так и не дожидались. Наконец-то свершилось это чудо.
40 років ждемо. Коли ще стовби поставили, а це наконець-то. Ну, оце стоїмо ж і дивимося, наконець-то провода хитаються.
Міському бюджету хитання тролейбусних дротів коштувало 16 мільйонів гривень. Наразі на двох маршрутах працює по одній машині. В електроавтотрансі розповіли, до кінця року планують запустити сюди 6 тролейбусів і врегулювати питання зупинок.
Как только закончится зима, инфраструктура будет заниматься благоустройством ну, всех остальных остановок. То есть этот вопрос стоит.
За графіком руху на двох маршрутах тролейбуси мають виконати 13 рейсів на день, інтервал руху близько години. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.